Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні 1 січня, і я всіх вітаю з Новим роком. Дуже хочеться, щоб в цьому році наступив мир на нашій землі. А всім бажаю здоров'я, бажаю щастя, радості, гарного настрою. Пусть все у вас буде добре. Сьогодні відео я вирішила присвятити найбільш цікавим моїм знахідкам за минулий рік. У нас в Мадриді блошиний ринок працює тільки в неділю. А так вийшло, що минулої неділі було 25 грудня, це Різдво. Цю неділю у нас 1 січня, <laughs> це Новий рік. Ринку немає. Тому, ну що робити? І я подумала, що, може, чекають моє відео в неділю. І вирішила зробити такий нібито звіт за минулий рік. І показати вам найбільш цікаві знахідки, які я зробила минулого року. І починаю я з цього намиста, яке зроблено з турмаліну. Подивіться, яка краса. Кілька ниток з, ну, мені здається, з не таких вже і маленьких намистин різного кольору, різних відтінків. Дуже гарне. І нагадую, ось така застібка. Коли я купувала, я не знала, що це срібло. Потім тільки знайшла тут пробу, вона є. І вважаю, що ці мінерали, які прикрашають застібку, це аметисти. А ще хочу нагадати про цю брошку, яка має дуже цікаву основу з металу. Це срібло. Подивіться, це все ручна робота. А вставки – це натуральне каміння, яке, можливо, це турмаліни, можливо, це гранати. Тільки одне <laughs> можу сказати впевнено, є один рубін. Чому так? Не знаю. От так зроблено. Десь читала, що до 18-19 сторіччя спеціалісти не дуже розрізняли каміння отаких відтінків темного червоного кольору і вважали, що все це може один і той же мінерал з різними відтінками.
Ось така брошка. Тут є проба на голці. Вважаю її оригінальною, дуже оригінальною. І ще одна дуже оригінальна брошка у формі бантика. І вставка тут у формі яйця. Я такого теж ніде не зустрічала. Подивіться, як вона закріплена. Бачите, тут тримають лапки її в нижній частині. І це вставка з гранату. Також в минулому році мені вдалося знайти кілька прикрас старими богемськими піропами. Але з всіх я вибрала цю брошку з головою змії, бо дуже цінуються такого типу брошки. До того ж, вона має очі, які зроблені з діамантів. Ось така гарна знахідка. Дуже оригінальною вважаю цю знахідку, брошку. Нібито танцюють двоє. Дуже схожі їх зачіски, їх одяг, їх вирази <laughs> обличчя на ту епоху, яка мені дуже подобається, ар-деко. 20-ті, 30-ті, 40-ві роки, щось таке. Брошка срібна і зроблена в Мексиці. Дуже цінною вважаю цю знахідку. Невеличкий медальйон з зображенням Есмеральди. Це з роману «Собор Паризької Богоматері». Тут навіть і химери зображені з цього собору. Це робота відомого французького медальєра Жака Едуарда Гато. Тут є підпис. Ну, зроблено десь в 60-х, 80-х роках 19 сторіччя. Нагадую, ось такий має зворотній бік цей медальйон. І це не простий медальйон, це невеличке люстерко. Бачите. Антикварна авторська робота. Мені подобається японське мистецтво і фірма Тошикане, яка робила прикраси з вставками з порцеляни з ручним розписом. У мене є невеличка колекція прикрас від цієї фірми. І найцікавішими в минулому році я вважаю знахідку цих двох браслетів з зображенням птахів і квітів.
Також хочу нагадати про цей гудзик, який виготовлений в місті Сацума в Японії. Це мистецтво, яке було дуже популярне в 19 сторіччі. Десь на початку 20 сторіччя теж виготовляли такі гудзики. Зараз спробують відновити це виробництво, але це саме старий гудзик. Тож йому більше як 100 років. Хочу нагадати про цей медальйон, який зроблений з срібла, прикрашений емаллю. Його можна тут відкрити. Це робота майстрів з Китаю. Не сучасна робота, це старий експортний Китай. Прикраси такого типу дуже рідко зустрічаються зараз. І ось мені пощастило в минулому році знайти таку. А цю брошку з ім'ям Ізабель я купила, тому що я згадала про моїх бабусь. І це було моїм першим <laughs> таким бажанням купити цю брошку. Потім вже я роздивилася, що це дуже стара брошка. Це і по застібці можна побачити. І з того, що зараз ім'я Ізабель в Іспанії пишуть з літери І з крапкою. А отаке написання було десь до другої половини 19 сторіччя. Тож брошка дуже стара. Ми ще тоді, коли я показувала її вперше, всі гадали, і навіщо якоїсь дівчині чи жінці себе прикрашати такою брошкою своїм ім'ям дуже великою. І потім вже десь в моїх пошуках в інтернеті, ви знаєте, я зустріла подібну брошку з іншим ім'ям. І була вона не на жінці, не на дівчині, а була вона на скульптурі. Ви знаєте, що в католицьких храмах скульптури зроблені з дерева, чи металу, чи каміння. А в Іспанії, наприклад, дерев'яні скульптури мають одяг, ну такий нормальний одяг з тканини і прикраси. І ось побачила я скульптуру, на якій було теж ну, такого типу велика брошка з ім'ям. І я зрозуміла, що, можливо, і ця брошка це теж була зроблена колись для того, щоб визначити ім'я святої, яка була в якоїсь церкві.
Дуже люблю камеї. Камеї у мене є кілька. І більшість з них з зображенням жінок. І так буває не дуже часто, щоб знайти якесь інше зображення. А тут якийсь римський воїн, і така дуже гарна робота, і дуже стара ця брошка. Ну, це по застібці, по роботі видно. Тож, вважаю, що дуже гарна знахідка. Десь так, середина 19 сторіччя. І ще одна старенька камея. Вважаю, що це теж 19 сторіччя. Це улюблена моя єгипетська тематика. І що вважаю дуже цінним, те, що зроблена вона на камені. От камея, яку я показала зараз з воїном, це мушля, а тут камінь. Це агат, який має білий шар і чорний шар. І отак воно тут вирізано. Дуже-дуже гарна робота. Ну і стара камея. Також хочеться нагадати про ці сережки, які пара, але вони не однакові. Це зображення вакханки і фавна. І вважаю, що це дуже стара робота. Може, 19 сторіччя, може, початок 20-го. Це не якийсь коштовний метал, але якщо казати про роботу, що для мене завжди найбільш важливе це саме робота, ніж матеріал, з якого вона зроблена. Ну, як не нагадати про цю каблучку, яку я знайшла на нашому ринку і купила як то срібну, але вже вдома виявилося, що це не срібло, а платіна, що це не якісь там циркони, а діаманти по периметру. Ну, а в центрі дуже цікавий і цінний мінерал. Це сапфір, який має нібито зірку в центрі. От бачите? І тому він називається, чи, я не знаю, як правильно, може ви мене поправите, зірковий чи зоряний. Мені здається, що зоряний, але може я помиляюсь. Якщо зірка, то що? Зірковий є таке слово? Або краще зоряний?
Знахідка, вважаю, одна з найцінніших на нашому ринку минулого року. А ще хочу нагадати про цю брошку, яка прикрашена діамантами старої огранки. Ось така. Дивилася в інтернеті, шукала щось подібне. І, ви знаєте, знайшла схожу брошку, яку датували 18 сторіччям. Ну, я так скептично віднеслась до цієї інформації, тому що продавець, який хоче продати, може трошки прибрехати. Тому, може, це і не 18 сторіччя, але вона справді дуже стара. І мені здається, що, можливо, це було інша прикраса або частина іншої прикраси, тому що оця застібка, вона сюди була додана пізніше. Ось бачите, ці площинки, які тут є, припаяні. Тож це трошки пізніше, ніж сама ця квітка. Так що індивідуальна робота, дуже стара прикраса. Теж вважаю, цінна знахідка. Ось ці прикраси я вирішила показати вам сьогодні, як такий звіт за минулий рік. Але подумала, а може, комусь запам'яталося щось інше. Ось цікаво, що було ще, щоб ви б назвали такою прикрасою року. Тож дуже дякую всім за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.